Так що, друзі, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України.
Бажаю міцного здоров'я.
Олексій Капелюшний в такому крутому капелюсі. Ну, я можу, да, трошки. Ми вже поки їхали, трошки обзнайомилися, дуже багато говорили, дуже цікава людина. І, бляха, як для мене, мені, я, бляха, не знаю, як біля тебе стояти. Це людина історія. Так, Васильович, я правий?
Да, да.
Так що, друзі, ми сьогодні приїхали. В першу чергу хочу е, передати е, мамі Алі великий привіт і обійняти Олексія ще раз. Я його обіймав вже і мав можливість обійняти його дружину. Вона також військовослужбовець. І я ну трошки завжди куча інформації. Ми тільки що були перед е, зустрічю з Олексієм, були у твоїх, можна сказати, побратимів, тому що батальйонний.
Да, в батальйоні. Другий батальйон, двадцять п'ята бригада.
Да. Так що двадцять п'ята бригада, місто Дніпро. Просто я їхав, реально, як казав Васильович, коли я знімав відео про Надійку. Надійка, ну, Олексій там контролює трохи ситуацію по Ютубу. От, будемо надіятися, що Надійка його підстрахує. І чому кажу, що людина історія, розповідати багато не можу, хоч хочеться кричати на весь світ, тому що коли ми знаходимося в соціумі і більшість людей говорять, що це не моя війна, і коли молоді хлопці там по тридцять років, він каже, да я не піду, тому що нас обманює влада, за кого я буду воювати, то ми тоді говоримо, і що казати тоді хлопцям, за кого вони воюють?
Ну, да.
Ми сьогодні почули від двадцять п'ятої бригади, як хлопці казали, от, що за нашими спинами знаходяться родини, наші батьки, матері, родичі, знайомі і такі дурачки, як ми. Ну, які ще хоч трохи щось шевеляться і своїми можливостями стараються щось допомогти. Олексій, можна я трішки розкажу, я думаю, що люди повинні знати, чому я так кажу.
Да, конечно.
Тому що коли ти чуєш там від мами Алли, і я знаю, що мама Алла, вона спілкується з багатьма хлопцями, вона не сидить осторонь, і її родина вся, вони допомагають, волонтерують.
Що ти взяв те?
Мене дуже сильно підтримує. І її син, який загинув в Оленівці, це побратим, товариш
Тут сидить щось ще.
Це був дружбан.
Олексій. Це був дружбан, їх було у вас троє, я так зрозумів, один знаходиться зараз в полоні.
Да. Да, йому нелюди дали тридцять років в'язниці і посадили. Захисники, захисників Азовсталі вони дуже сильно прям знищували.
Але от та історія, яку ти розповідав, реально я її не можу розповідати, але реально Із скільки семеро у вас було хлопців?
Да, було семеро.
Семеро, які прийняли кругову оборону. Він залишився один, ще дві години бою тримав. Потім, коли вже запалили хату, і в тебе вже була вже поранена, вже нога була нижче коліна, і там я, ну, я не навіть страшно про це говорити.
Я вже без ноги був, да.
Він її взяв, одрізав. І ще дві години воював.
Бо вона заважала.
А потім, а потім то ти вже як розповідав, коли прийшов здоровий дядько і тобі наставив автомат і стрельнув у каску, і та пуля п'ять сорок п'ять, чи яка вона там, бо я не розумію, вона відскочила.
Да, рикошет.
І ти кажеш, що ти робиш, да?
Що ти робиш? Ну, дійсно, ну, може, хорош уже. <laughs>
І там вже була ціла велика історія, друзі. Йому просто все-таки Бог є, і, і він би не залишився живим, і навіть дякуючи тим кацапам, які тебе думали, що ти язик хороший.
То однозначно. Якийсь, да, великий спец.
Да.
Думали допитати, що я все розкажу, все, все знаю.
Ну, а потім там дуже велика історія була, і жалко, що та людина, яка зробила великий внесок у твоє життя, яка знаходилась на тій території в Донецьку, допомогла Олексію, але, на жаль, її викрили.
Да.
Це дуже важко. От мені, цивільній людині, мені дуже важко. От Олексій розмовляє про побратимів, я з багатьма хлопцями спілкуюся, вони якось вже говорять, це як привичка, але що там насправді отуто, це просто ми не можемо зрозуміти, але людина, яка втратила кінцівку, плюс до того йому її одрізали потім ще вище коліна, і що тобі сказали? Щоб...
Щоб я подольше не вернувся в строй.
І людина, коли попала потім ще в Оленівку, і то там та цілі, я ж ти як розповідав, це просто це книжку можна написати, от про таких людей треба писати книжки. І я думаю, що все-таки війна закінчиться, і все-таки хтось збереться і розповість про багатьох людей, які робили вклад у цю перемогу, про таких людей, які мають можливість, друга пожиттєва група інвалідності, людина на протезі. Так само дружина може не воювати, бо вона може списатися по законодавству за уходом за тобою, а вони вдвох.
Так точно.
І я тут чарівну жінку просто бачив. Це просто, ну це просто капець. І він далі воює і пішов, і далі. І чому ти це зробив? Чому ти це робиш?
Бо справа не завершена. Треба, треба добитися перемоги. А після перемоги я сяду за книжку.
А ще саме цікаво, що він, коли був на контракті, також двадцять п'ятій, і він три роки, да, закінчився контракт, і він не займався, як Шелудько, сільським господарством, а пішов на ферму працювати до корівок подальше від людей, працював на маніту і думав, що це йому нормально, все класно, ну але настав такий час і Прийшлося йти боронити після повномасштабного вторгнення нашу неньку Україну. Я, бляха, я мамі Алі просто вдячний за те, що вона мене знайомить з такими людьми. І я дякую Андрію Харченку. Це також дуже великі такі люди, тому що коли люди вже не мають можливості воювати і не мають можливість, каже, довіреним людям віддати цю надію, наприклад, це вже четвертий автомобіль, який нам повернули. Ну, це теж велика така для мене підтримка і довіра, що людина віддає. Я заїжджаю на розборки, машини заїжджають своїм ходом. Привозять їх також військовослужбовці. Військовослужбовці різні. Десь комусь збирали, десь, можливо, сам хтось. Є, звісно, там гавкнув мотор, зняла рама, питань не є. Але коли машина заїхала, її перепродають, це для мене найболючіше питання. Я хлопцям завжди задаю запитання на розборці, чому так. Ну, кажуть так, пригнали, сказали там, машина, яка коштує там на сьогоднішній день там шість тисяч доларів, Навара, наприклад, да, ну, вона за дві з половиною забирають і продають за чотири, там, наприклад, да, там роблять ТО. Тож це є болюче питання. Для мене особисто, так як ми своєю командою, ютубовською і не тільки, передали вже сімдесят сім автомобілів. І купу вже поремонтували. А також дякую Оксані і Романі Ціпко, нашим березанським підприємствам, ну і своїй команді наших завгарів, електриків, ребовців. Це просто, ну, для мене це неймовірно, маючи, не маючи освіти, маючи велику купу друзів, маючи невеличкий ютуб канал, я маю величезну купу друзів, які довіряють мені і підтримують. Ми зараз підемо з Олексієм до машини. Васильович сьогодні у нас на базі знімає, так що Олексія трохи поганяв. Зараз забираємо на Черокеза. Оно, покажи, Васильович, отакий Черокез. Е, на жаль, він без одного колеса. На жаль, так трапилося. Ну, не сидів він без діла. Машина пострадала при виконанні бойових завдань. Олексій, він, кстати, водій. Водій. І він просто віддає ще цю машину на розборку. Можливо, ми її продамо, а можливо, не знаю. Це машина історія, не обіцяю, але вона постоїть деякий час. Ми ще з Ромою Ціпком і Оксаною поміркуємо. Можливо, ми знайдемо десь раму, можливо, ну, кузов. І, можливо, зробимо з двох одну, щоб у тебе була ще машина для підстраховки. Я думаю, що в двадцять п'ятій бригаді вона б не була лишня. Ну, а на, а на сьогоднішній день ми віддаємо Надійку, тут же правий руль.
Однозначно.
Е, ми перезули, Андрюха перезули цю машину, Андрюха, я кажу, цьому. Також е, я дякую, тут ось коробочка пирожечків, хлопцям роздаси. Е, і тут трішки є то від Баришівської хунти, а тут у нас є отак От, від е, ну, нашої команди, також Баришівська хунта, від наших е, янголів Березані.
О.
Е, трохи пороздавали хлопцям, там де більше, трохи більше, там де менше, трохи менше. Е, трошки попередавали, то антифриз от, на доливку, лійка тут була.
Угу.
От, конфети запечатані, я думаю, що вони не промокли. Медок, щоб горло не боліло. От. Там ще, кстати, Андрюх, я тоді давав.
Знаю точно, вибачте, перебуваю, бачу сільотка. Це, це, це зараз дружина як побачить, це капець.
Да, це то товстолоб від Мар'яни Василівни. Так що, Мар'яна Василівна, тобі від справжнього героя дякую.
Дякую величезно, Мар'яна Васильівна.
І янголам Березані.
Дружина моя однозначно скаже вам дякую.
Що зараз закриваю, бо ще забираю. Е, запаску ми зробили, бо тут стояла грязова поганенька резина. Ми її перезули тобі на м'якшу, поставили А Т. Приблизно по рисунку така сама. Ну, вибач, кермо з правої сторони. Я думаю, ти помаленьку пристроїшся. Тут усе електро, все чохли Андрій зробив. Ну, тож він купував і за нею дивився як за дівчинкою, тому що цю машину вибирала. Вона не вибирала. Ми приїжджали тоді брати три навари і стояв оцей дракон. А Надя приїхала і каже, я беру цю, а яку то ми по цю не приїхали? А вона каже, ні, оце класна машина.
Не хвилює.
Класна машина. І Йожик каже, да забирайте цю, водителя є. І ми її просто погнали, поставили. А тоді такий випадок, мама Валя позвонила, мама Валя Харченко, яку я не обіцяю. Але я думаю так, я з Йожиком побалакаю, заберу ще щось рішимо. Я до Андрія вже тоді набрав, кажу, куди мені треба їхати? Я хочу тобі передавати машину. І ми поїхали. Вона теж була в передрягах, тут а, це наші вже хлопці поміняли оргстекло, я думаю, це на швидкість не, не впливає. І праві двері поміняні. Ми хотіли машину покрасити, але я думаю, що ці двері сірі, вони тобі поки на даний момент, думаю, що вони не повпливають.
Як, як...
Можеш сісти в машину. О, кстати, камера там, ну вона відключена. Тут ще є камера якась, де вона стоїть, може хто з електриків розберетеся. Пробуй е, чи цього, як воно тобі. Це просто я не можу просто, бляха, з тебе. О, і тут десь отут же ж оці регулювання, що Льош? О, є? О, боже, це не...
Да, да, там все електро.
Ось, ось вперед, назад, о, це вперед, це ось назад, ну це ось джик-джик, тут електропідігрів навіть є. Тобто електрорегулювання дзеркал, е, по коробці, ну, тут розберешся, ну так як і всіх. На двойки це просто буде на другій їхати, лайт це типу понижена, ну типу помаленьку. А ну на драйві
Драйв.
Ель, Елька, Елька це ще менше, чим, чим двойка.
ще менше, да.
Елька це ще менше.
Да.
Да. Це,
А, ну, а тут уже якось тут дуже багато варіантів. І саме цікаво то, що ця коробка.
це, це, вже, це вже роздатка, ти включаєш передок, задок.
Mm-hmm. Да, давай я подержу, Василь. Це коробка, яку можна переключати на швидкість.
І тут саме, що неудобно, що тільки поворот з тої сторони поворота, а дворники там.
Да. Ну там, де вони їздять, повороти їм не потрібні.
Ну, у нас же ж.
Та ну.
Що для мами Алли якраз фотку всю роблю, мамі Алі ще раз привіт.
Да.
Де... А, а ти посміхається, це дорого коштує, можеш завести ж і можеш їхати.
Да.
А ми там помудруємо. Що, не заводиться чи що?
Ну, не заводиться. Завод сразу. Сразу.
Це Япона мать, братан.
Спит вообще.
Ні, це Япона мать. Я не знаю, ми на ній не їздили, Андрія забрали, тут же, каже, стоїть два акумулятори.
Два акумулятора.
Масла ми поміняли. Е, Василь, що там робили ми? Масла, фільтра поміняні.
Масла фільтра, да, да, да.
Тобто від цього моменту ти будеш вже відштовхуватися, тут же воно в мілях.
І в коробці ж масло теж замінено.
І в коробці теж масло замінене. Ну, Андрій міняв через двадцять тисяч. Машина до тебе навіть ми їхали, вона їхала своїм ходом до Ку... Конс... е... Краматорська. А вже на в Краматорську ми...
Я їхав, машинка просто, ну, пісня.
Так сідайте, прокатайтеся.
Це все подогрів сидінь.
Ан... Васильович.
Угу.
Васильович, сідайте, проїдьтеся воно по полю.
А, це щось тут таке воно жорсткость амортизаторів, не треба трогати.
Та то да.
А да, а тут це що, задня.
Даже кріплення під телефон.
Ну і все. Драйв, да, все як обично.
<laughs> Даже крі...
Це сама, сама нужна вещь, бо
Да, да, кстати.
А це чуть,
без навігатора надо.
Так.
кстати, воно що
Так, а тут у нас що ще є? А, Андрюх, кажу Андрюха, бляха, Олексій, тут ось є трос, ще якісь прибамбаси воно поставляв Андрюха, так?
це чехол на машину.
Це чохол на машину він шив, а все ще для чохла чохол.
Нормально.
Сетка, сетка, це.
А це для чохла чохол, поняв?
Да.
Мас...
Да, да, сетка, да.
Вообще, це ідеально хорошо.
Так. Що, Андрюха, я передаю машину твою Надійку, передаю в надійні руки справжньому, справжньому чоловіку і справжньому герою.
Тут це зараз стоїть на двойку, ну тільки задній привод. Потім як тут стаєш, о, це на чотири, поняв? Ну, чотири на чотири.
Я реально, я просто вражений, друзі, я просто шокований.
А це вже йде аж сама нижча ло, це саме, вообще четверта, пониж, сама понижайка.
Так зараз трошки вони там ознайомлюються. От. І хлопці воно щось будемо
Ну, збереться.
Саме краще на задньому приводі.
думати, не знаю, як її затягнути. Не хочеться ще час втрачати, але будемо щось робити.
Асфальт, краще задній.
Задній. Якщо ти їдеш у поле,
Так що от такі, друзі, от так.
Тоді оцю четверку.
да.
Заводьте, проїдьте, давайте. Василь, сідай збоку. Давайте, пацани, газуйте. У нас ще часу, я хочу ж побачити. А ну. А дерчить, звісно, вона по красоті. Надійка. Надійка. <laughs> Красавчик. Да. Поїхали. Ох і дерчить, да? Он прикольний звук. Так, дерчить то добре, хай хлопці прокатаються, роз'яснять. Олег Вікторович, які предложення? Я поняв тебе. Ти щось хочеш пробував під, підв'язати, типа, да? Не виходить, падає, да? Тут виходить ж независима подвеска.
А ото ж, якби.
Якби ж тут був, був мост, питань би не було.
Аби це. Аби реча... цей, балка була.
Ну, балка, щоб була, або мост суцільний. Тоді ми могли підв'язати, воно було б полу на вісу. А так, сука, незалежна підвіска і просто капець. Просто капець. Ще якісь варіанти є, Вікторович?
Ну, зараз будемо ще пенька прив'язувати. І пенько будемо тягнути.
Бляха, я думаю, може якось би туди те колесо. Ну, що, як ми його ніяк не прицепимо. Там отбита ось. Так що, друзі, такий черкан. От такий черкан. Попала еф пі вішка. І потім вже пішли вони шкереберть. Але, дякуючи Богу, всі живі, здорові хлопці. І, ну, от така історія. Вовік, що ти скажеш про сьогоднішню поїздку? Як ти?
Нормально.
Як ти знайомство з такими людьми?
Людьми це супер.
Скажи?
Да. Такими людьми знайомитися.
Це просто супер, да. Коли от з такими поспілкуєшся і думаєш, та йолки-палки, треба робити ще більше, по максимуму, і не стидатися там звертатися, просити, напрягати. Реально, це люди, які віддають себе заради інших людей.
Може, на землю положити бревно, як колесо, ну понял? Вдоль.
Так що так. Хотіли попросити трактора, немає чоловіків вдома ні одного, ні другого, щоб нам сергою підняли. Ха, моргає, красавчик. Є?
Ні, вона обороти.
Так само, Васильович, так само отей другий вагон у нас, отей, що в Оксани вариться, ну, там механічна коробка, але теж до вісімдесяти кілометрів можна переключати. Ну там сцеплення вижав і переключив понижені. Поняв? Там можна. А вже ж в остальних там на аварії всіх ти должен стати, включити.
Да. А, а тут вообще, по-моєму, надо було стать, якщо там е, ну, по- повишена, понижена, бо тут повний привод на Grand Cherokee, от, то треба було стать, заглушить, переключити на повишену або понижену, а потім завести і далі вже їхати.
Ну, то ж це є проблема. Як враження перше, скажи?
Я у захваті.
Скажи?
Да. Я в захваті, я довольний.
А? Ні, я знав, що вона ти сподобалась. Це реально машина, якщо вона Надійки сподобалась, то ти розумієш, що це за машина. Да? Вона реально тоді, і коли ми передавали Андрюхі, Андрюха каже, це буде наша Надія.
Вона буде робити смерть ворогам.
Ну, це Надюха саме більше цього хоче. Це, мабуть, найбільше, що вона хоче.
Вона.
Я щоб розрішив їй матюхатися, хоч вона в мене не матюхається. Вона, ну, трошки не така, як всі, так як я її батько, бо я ж теж дуже довго був диким. А, да, Віра не така трохи, а Надя, вона дуже дика. І її ж заставить гуляти навіть не можна піти. От, і вона для неї головна задача. Вона тепер буде мені казати, що ти мене з собою не взяв? Я теж хотіла побачити. Ми, я зустрічався з Цезарем з Легіона Свободи Росії. Ну, ми там на ничку, бо ми їм теж допомагали. І я їй відео показав, як Цезар їй привіт передавав. Вона каже, ти, ти обіцяв, що мене візьмеш, а не взяв. О, для Надюхи воно, ава, <laughs> ай, красавчик. Просто по красоті.
Привет.
Болить?
Ось сюди, ось сюди можна каву поставити.
Ти просто ненормальний, чуєш?
Просто ненормальний, ти подиви.
Капець, бля.
Васильович, скажи, а ну заділай мене з Андрюх. Бляха, щось Андрюха хоче на те.
Олексієм.
А ну, я про Андрюху споминаю, бо Андрюхина машина. І е, з миру по нитки, якщо буде мішати, здерете. Наліпочки. Шелудьківські.
Чого воно? Ні, не мішає.
Ні? Ні?
Ні.
Так, багато інструкторів також. І, бляха, я просто пишаюся такими людьми. А, поміняли трубку тормозну.
Открывай. Открывай. Ну, понял.
Ага.
Ну, ко- короче, там раз клацнув.
А ну, Василь, відкрий, я подивлюся, що там у нас робиться.
Воно все, а воно так раз. Все, воно теж на.
Е, тут же два акумулятора стоїть, якщо в случае чого, то маякнеш. Бо я не знаю, наскільки їх хватає, може їх просто треба буде на зиму поміняти.
Та без... Це вже.
Ну, от, але як для старої машини, в неї під капотом, але це ще велика шана Андрію.
Ні, ну це, ви- це, ви- це видно, що не старий.
Реально, він її...
Це масло двигателя, а це, а це коробки, да.
Оце коробка, да? Угу, понял.
Але наскільки стара машина і наскільки вона цікава, да?
Та ні, машина.
А на, на коробці то щуп чи заглушка?
Щуп, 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 там такий здоровенний щуп.
Щуп, щуп.
Матір Божа, це
Скажи.
Да.
перша машина, на якій я бачу щуп на коробці.
Да, да.
І е, рівень провіряється на заведенні.
На заведенні.
Поняв? Бо там воно, ну там написано на заведенні і є на заглушенні. На заглушенні буде високий.
Угу.
Реально шокований, да, про машину. От багато людей просто візуально дивляться, але якщо взяти Тойоту, оцю двадцятого року, військову, вона в такому кузові.
Если честно, да. Угу.
Вона в ста-, у такому старому кузові. Я колись, пам'ятаєш, Василь, як ми, я їздив на, на Констаху, і ми приїжджали снайпера.
Мгм.
Ота машина. І я тобі то показав, така, та вона якась стара, там дев'яносто шостого року. Я кажу, да ні, це двадцятого року машина, але да, там передній мост такий вже на шкури, на цього, на шару не таких.
Омивачка отут, да? По розумію.
Е,
Да, Андрій, це йому так зробили. Каже, якщо буде льопа, це йому хлопці. І тут він також ще тряпочкою. Ну це Андрюха. Тряпочка для того, щоб вона не тарабаніла. Він її тако сюди тако запихав. Поняв? Ну це Андрюха. Андрій, ну, теж такий цікавий чоловік.
Включається сюди світ.
Ага.
Поняв?
Василь, якого вона року? Ти не дивився, якого вона року?
Ще дві тисячі перший.
Це як зараз на, на нових модних
На, на нових модних, да, да, да.
Да, да.
Я тобі кажу.
Так прикинь, скільки років назад.
поворачується, вона ще
У мене японський маленький міні-трактор, отей Кубота.
А.
Він сімдесят сьомого, я сімдесят дев'ятого. Поняв? І там реально уже, о, там є усе.
Бачу, бачу.
Там є блокіровка, повишені, понижені, навіть ручник є в тому тракторці. У нього дев'ять з половиною кінських сил, він буса я витягував з грязі. Просто вес у них. От, ото японці робили техніку. От і що я можу сказати про японця. Але якщо взяти, наприклад, Навару або Nissan, як кажуть, купив Nissan, дрюкайся сам. Навара також та сама ситуація. Ну про Тойоту, про стару Тойоту, у нас одна була єдина, це Toyota фор ранер дев'яносто шостого року.
Вгадаєш, який
дев'яносто, дев'яносто шостий? дві тисячі четвертий?
дев'яносто четвертий.
дев'яносто, прикинь!
дев'яносто четвертий.
Прикинь, і в дев'яносто четвертому році робив. Оце та самий Форанер. Що я кажу про Форанер? Форанер, реально, це була тачка. Я її тоді гнав на Донецьк у сто п'ятнадцяту бригаду. Ми в Чугуєві ночі віддавали. І вона, кстати, все в мене була, ми її ремонтували. Перервали там, відбило ролика натяжного, і ми робили голову, я купляв, і дякуючи Роману і Оксані Ціпко, у нас ремонт обійшовся тридцять тисяч гривень мотора. Ти зроби на Наварі сто п'ятдесят.
Да, як мінімум.
Розумієш? А ця машина стара, а б'є по ВІН-коду Toyota Hilux.
Люкс.
Hilux. Але Форанер, я тобі кажу, це наскільки стара машина, комфорта. А, тут, кстати, люк робить. Андрій теж казав, все робить, все нормально.
Ну, я тільки що обратив.
Да. Люк робить, шторка робить, я ж кажу, ще й чохла він, щоб чохла він пошив. Ну, людина реально цінила е, людей, які збирали на цю машину. Вона відпрацювала, неодноразово хлопці витягувала сраки. Хоч він, він взагалі сапер, він прокладав дорогу. Ти знаєш, хто такі сапери?
Які помиляються один.
Да, і це ж не ті сапери, які зараз там розміновують поля.
Два, два рази.
Це сапери, які прокладають, розміновують, потім заходять і заміновують. Тобто, ну, цікава історія, було багато цікавих історій, але він такий на позитиві, цікавий хлопчина. І він би також не пішов би, бо раніше він казав, а як же хлопці без мене? Але коли їх залишається дуже мало, і коли вже стає ребро, коли використовують все не так, як би хотілося, то людина просто прийняла рішення піти вже до родини. Три роки, каже, я вже відвоював, маючи можливість сидіти вдома. Так що така історія, з машинкою познайомили, з машинкою історією. Так що зараз будемо пробувати, пробувати щось будемо робити. Не знаю, що у нас вийде. Будемо грузити цього черкана, а там вже він постоїть якийсь період часу, і ми будемо щось думати з нею робити. Якщо у нас щось вийде з нею зробити. Так що Олег Вікторович пішов на розворот. Ну а я на цьому, друзяки, буду завершувати відосик. Ще раз хочу всім подякувати. Е, подякувати за довіру, за підтримку, тому що якби не ви, то я не мав би можливість познайомитися з такими хм,
Мамала, я вас дуже люблю.
бляха, це просто.
Дякую величезне.
І вона нас любить, я, я знаю, вона, як вона, вона нас просто обожнює, понімаєш? Так що, мамала, тобі великий респект, що ти мене познайомила з таким цікавим персонажем, просто реально цікавим. Я просто круто. Я кажу, я ще раз хочу подякувати своєму молодшому за те, що ти мені відкрив цей канал YouTube.
Дякую вам величезне.
І я про це ніколи в житті не забуду. Бо якби він мене не викинув той YouTube канал, ну не создав, а я його потім не підтримав і не переборов у собі оцю стидобу, що я боявся показувати себе е, на Ютубі, але я навіть в свинарстві ми змінили багато людей по господарству. І не тільки в Україні переламали стереотип, а на сьогоднішній день завдяки цьому ютуб каналу ми маємо можливість не бути осторонь, а підтримувати тих, кому ми зобов'язані життям. Так що цілую, люблю, ваш Шелудько, <laughs> обняв, підняв. Ну а мама Гала, це просто я тебе обожнюю. І Льошка, тобі просто, просто капець. Ну і Андрію великий, всі просто. Це от такі моменти, такі збіги обставин і ну це життя.
Служу українському народу.
Та я теж.
Правильно.
<laughs> Я буду служити вам. Так що просто не, не знаю, я навіть не можу, не хочу виключати камеру, я хочу тебе знімати постійно. Так що я надіюся, що настане той день, коли ти заїдеш до мене в гості, підемо до Васильовича в ресторан сходимо. Да. Олег Гриша накачає тобі колеса в машині, підкачає, кожен зробить свою справу і сядемо за столом. Хто що п'є, я безалкогольний, Васильович може врізати, Гріша так собі, коли як. Ну, так що посидіть трошечки. Ну, будемо надіятися.
Та по такому случаю і я вже тобі.
Ай, красавчик! Так що все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Красавчик, просто капець.